Іноді нам тільки здається, що ми не спимо. Ми на дев'яносто п'ять відсотків складаємось з автоматичних моделей поведінки. Я вважаю, з кожним з нас траплялась така ситуація, коли ми щось зробимо, але через п'ять хвилин ми зовсім не пам'ятаємо, робили ми це або ні. Собі таку ситуацію. Ми дуже сконцентровані на вирішенні якого-то питання, пов'язаного з роботою або з життям. Все інше ми можемо робити автоматично, але через деякий час ми зовсім не можемо пригадати якийсь момент із цього. Зараз я наведу декілька дуже простих прикладів, які дозволять наглядно довести, що ми який-то час перебуваємо у сфері несвідомого. Будь-який з нас потрапляв у таку ситуацію, коли ми вимкнули праску або світло, або зачинили вікна, а через деякий час ми зовсім не пам'ятаємо, зробили ми це або ні. У сферу несвідомого потрапляють всі наші моделі поведінки, які складаються з наших поглядів на життя, наших емоційних реакцій на будь-які ситуації у нашому житті, наших звичок та наших асоціативних спогадів.